Завантаження замовлення клієнта. Так, це пеннісетум Хамельн, це рододендрони різні.
Пенісетум.
Тут три сорти. Магнолія яка? Наташ?
Галаксі і Вайлдкет.
Galaxy Wildcat,
Наблайт.
там Noblight, ялівці, Смарагд, Голден Смарагд, так, жовтий смарагд. Так. А там всередині Little Bunny. Так. Це лисохвостний Хамел. Так. Там всередині тюльпанове дерево, Піссарді, слива Піссарді, мультиштамбова і два е- ліріодендрона тюльпанових дерева. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Зараз поїдемо на доставочку. Доставка власним транспортом по всій Україні, Київській області, а по всій Україні довантаженнями. Зробимо Росію маленькою знову.